Кривий Ріг – промислове місто, тому не дивно, що на відпочинок містяни їздять на кар'єри та з легкістю відрізняють екскалатор від екскаватора. Та мало хто знає, хто управляє ним, тож ходімо знайомитись з моєю професією. Мене звати Валерій, і я помічник машиніста екскаватора. Екскаватор відіграє значну роль у виробництві, а саме вантажить руду, яка потрібна для виплавки металу. Сам процес відвантаження гірничої маси в автосамосвали – це щось захоплююче, від чого не відвести погляд. Чесно кажучи, в дитинстві я мріяв про машинку на пульті керування. Але навіть не міг уявити, що колись зможу допомагати керувати такою махіною. Мене вабить техніка, робота з обладнанням та пошук несправностей. І все це поєднується у моїй професії. А найголовніше – це неймовірний досвід, який знадобиться для подальшого кар'єрного росту. Я профі вільної країни, я помічник машиніста екскаватора.